Хто взагалі вже має справу з адаптацією е, хлопців, які воювали, наших ветеранів? Хтось вже проходив цей досвід? Ага, у нас три людини всього. Я хотів би трошки розказати про Макса. Макс Дорогих – це воїн З С У. Перший день телефонує Макс, коли почалася війна, і каже: я в джинсах, в куртці, стою на Житомирській трасі, ми вже зброю будемо зустрічати. А Макс пройшов Ірпінську операцію, захист Києва, мене зараз до мурашок трохи пробрало, це правда. Харківська операція, останній тиждень Соледара, півтора роки, да, Макс? Півтора роки в окопах і безвилазно. І він повернувся в команду, і ми дуже хвилювалися з питанням адаптації. Зараз... Дякую, Макс. Дякую тобі дуже. Е, зараз ми очікуємо більше ніж півтора мільйона ветеранів, які повернуться після нашої перемоги. І насправді навіть от зараз всього три роки в залі на таку кількість людей говорить про те, що ми не готові, ми не знаємо, як з цим працювати. І світ не знає, як працювати з поверненням такого відсотка чоловіків до роботи. І тому в мене буде питання, насправді, і можливість для вас, яку ми вирішили зробити з Максом, проговоривши, задати питання, як краще підійти до, до адаптації. Ну, перше питання задам я тобі, Макс. А, що потрібно врахувати роботодавцю в момент адаптації повернення воїна додому і до цивільного життя?
Угу. Дякую, Юр. А, насправді всі ставлять точку адаптації від саме демобілізації. Насправді це не так. А, адаптація має відбуватися а, в перший день служби і на протязі всієї служби. А, поділюсь своїм кейсом. В мене не було жодної відпустки, жодної ротації, щоб я не приїхав в офіс. Чому це важливо? Тому що абсолютно весь період моєї служби, майже там щотижнево, там в якісь там критичні моменти там боїв на Донбасі, це було там чуть ли не щоденно. Мій head, мій C E O, моя команда, вони писали, вони просто писали: друже, як ти? Як ти, що треба допомогти, і так далі. І це насправді важлива підтримка, і саме звідси і починається адаптація. Чому вона звідси починається? Тому що в свідомості воїна, який абсолютно потрапляє в іншу бульбашку, в якого немає зараз професійних думок, в нього думки взагалі, взагалі абсолютно про інше, І він розуміє, що там про нього пам'ятають, він також про це думає. І я знову ж таки ділюсь своїм кейсом. Я дуже хотів повернутися. Були моменти, коли я там просто міг отак от лежати і думав, блін, щас би якусь стратегію зробити і щось як запустить, кайф, ну просто топ. Паралельно були побратими, які працювали в доволі великих компаніях. Один із них був аналітиком, в якого не було такого процесу. Десь осінню двадцять третього ми з ним спілкувалися, він каже, ти знаєш, я взагалі не хочу повертатися, взагалі не хочу працювати, не знаю, що там буде далі, типу, якесь буде нове життя. Тому процес адаптації починається точно з цього, а далі, коли ти вже сам повертаєшся, важливо дуже багато аспектів, як професійних, так і психологічних. І що стосується професійних, у мене це пройшло неймовірно круто, тому що об'єктивно компанія була десь готова до цього. Я настільки цього хотів, що в день отримання наказу на демобілізацію я з бригади одразу поїхав в офіс webpromo до свого хеда, щоб сказати, друже, я завтра хочу вийти. І важливо, що вже в топ-менеджмента був зрозумілий процес, що ми робимо. Мені одразу сказали, ні, тобі потрібно точно певний проміжок часу просто відновитися, і так воно насправді відбулося. І далі це був чіткий онбордінг, це був перший день, я прийшов, зі мною сіли, і це був зрозумілий онбордінг з зрозумілими цілями, зрозумілими перспективами, планом дій, з ментором, який зі мною проводив там регулярні вантувани, діалоги і так далі, і були враховані саме психологічні і професійні аспекти. З професійних аспектів важливо точно враховувати. Два роки ти випадаєш з професії, тебе просто підгрібає на те, що я не пам'ятаю, як же це все працює, і, мабуть, я вже точно дропнувся в своїх скілах, і це об'єктивно важко. І коли я повернувся, в мене там був певний період онбордингу, я думав, зараз прийду, якісь там лайтові суперзадачі були, це не так було цікаво. І тут важливо комбінувати, важлива комбінація не давати просто суперпрості задачі, важливо закинувати і давати виклик, тому що ти емоційно від, просто відриваєшся від того, що було, і це там точно простіше. А, і що стосується психологічного аспекту, Юр, трошки затягнув, вибачай.
Макс.
А, що стосується психологічного аспекту, супер важливо враховувати соціум. Наш соціум абсолютно зараз не готовий до прийняття ветеранів. А, соціум живе в своїй бульбашці, і він не бачить і не розуміє реалії, з якими зіштовхується людина після зони бойових дій. І тут точно важливо проводити певне навчання, певну комунікацію з поточним складом команди про те, що буде повернення людини, і важливо правильно налаштовувати команду.
Важливо уникати певних ситуацій, там, це там не з мого кейсу, а з кейсу моїх побратимів, які об'єктивно не змогли адаптуватися буквально десь за рік. І це дуже сумно, бо вони повернулись в компанію, і вони прийшли, і а як, як там вбивали, а як, які поранення, а взагалі що там. Або тема, от Т Ц К – це взагалі не хороші люди, хай там спочатку депутати йдуть воюють, не все так однозначно. Повірте, всі військові розуміють реалії, в якому знаходиться зараз суспільство. Це не потрібно проговорювати, бо це тільки тригерить. І коли у мене я прийшов і команда була готова до цього, у мене прийшло це супер ефективно, тому що мене питали, коли я хотів про це говорити. Мені задавали нейтральні питання, де я міг там більше розкритися, тому саме в такому аспекті це важливо. Дійсно, зараз вісімдесят відсотків моїх побратимів не пройшли, не пройшли цей онбординг, змінили вже декілька компаній, почали змінювати професії, і це дуже сумно, бо ці люди зараз в певному стресі, ці люди в певній депресії, і важливо максимально відповідально до цього підходити з чіткими процесами, з чіткими онбордингами.
Дякую, Макс. Іра, як проходить ваш онбордінг, як ви до цього готувалися? Ти задавала мені ці питання, я ділився своїм досвідом. Ми, до речі, я, до речі, раджу всім, у кого, а думаю, кожного із нас є близькі, друзі, знайомі, котрі знаходяться в З С У, запитати про те, що вас цікавить. І вони абсолютно нормально вам розкажуть, як краще себе вести, про що можна, про що не можна питати. І це допоможе кожному із нас стати більш дотичним до хлопців і зменшити відстань, тому що ця відстань зростає, і мовчання, не задавати питання, як ти, це таке саме дистанціювання, як задавати неправильні питання. І мені пощастило, що мої друзі, близькі люди, всі цілі, це прям супер. І вони мене вчать, як спілкуватися з воїнами. Тому, насправді, чому ми пройшли той шлях краще, бо <laughs> я спілкувався і думав про те, як ми, що таке нормально. І так, певні питання варто не задавати. А, Іра, які у вас зараз виклики стали, наскільки складно проходить цей процес?
Ну, я скажу так, конкретно в iProspect е, у нас е, немає такого прикладу, як Макс, прям з е, людьми, які з бойовим досвідом повертались до нас, але є такі приклади в холдингу. Але що розкажу цікавого, у нас, наприклад, є людина, яка тільки вийшла на роботу, це було десь рік тому. Якось так вийшло, що <laughs> через три дні його, цю людину забрали в військо і, і теж на передову.
І тут абсолютно плюсую цю думку про, про підтримку зв'язку, тому що це команда сіошників, ми навіть не встигли толком познайомитись. Але ця людина, таке враження, що з нами постійно тут. Чому? Тому що вона в загальних, общ... загальних чатиках, в Телеграмі періодично пише якісь жарти нам, тобто вона начебто поруч, їх, його, цього хлопця керівник постійно там питає, як ти, як що, чи щось треба, якісь збори, тобто начебто вона ментально поруч. І по таким проміжним коментарям цієї людини це допомагає їй відчувати себе в команді, в якої, в якій вона фактично ні разу, ні, ні дня не працювала. Це, мені здається, те, що можуть робити всі, тому що це, це як? Це не викликає, це, це не потребує спеціальних знань, навичок, пройдених психологічних курсів тощо. Просто підтримувати зв'язок. Звичайний, нормальний людський контакт. І цього, в принципі, на даному етапі достатньо. А от що стосується повернення людей, у нас ем, є кейс, людина, прац... людина була в Т Р О, в Чернігові на початку, е, втратила брата, там прям було все дуже не ок. Зараз вже повернулась до роботи, рік з нами працює, і загалом я розумію, що добре було те, що ми не робили супервеликий акцент на тому, що ось цей співробітник у нас повернувся, обережно, будь ласка, з ним, не задавайте тих чи інших питань. Тобто ми просто почали цей досвід отримувати так от обережно, крок за кроком, в спокійному режимі без кіпішу. І це дало плюс, тому що якраз в цій розмові, в цих питаннях, про яких ти кажеш, як ти, ти розумієш, наскільки далеко ти можеш піти, що можеш запитати. І для мене, як директора, основний інсайт, який я з цього всього винесла, в тому, що ніхто не має цього досвіду. Це як, не знаю, ну, напевно, як, як перший секс. Да? Ти не можеш в теорії дізнатися, як правильно себе вести з такими людьми. Не можеш, допоки ти не зустрінешся вперше в своїй конкретній компанії, не в Фоззі Груп, де тисячі людей, чи там в ем ха пе і Ко, де супервелика експертиза, і цю експертизу розказують на конференціях. Це все можна чути, сприймати, пропускати через себе, але це не те, що в дійсності, коли ти вперше стикнешся з такою ситуацією. Тому е, моя така, ну не те, що порада, а висновок, е, бути спокійним, е, виваженим, обережним і просто людяним. І крок за кроком розуміти, як в цій ситуації бути, набувати цей досвід.
Дякую, Ір. Коль.
Ну,
А ви не проти зараз Коля, і ми чи прям...
та ні, може питання зразу?
Давайте. Добре.
Ви гарно розповіли, як у вас це проходить, я хочу розказати у Макса, як людини з досвідом, що це окей. Ну, тобто, Основний меседж був дуже хороший. Поводьте себе з цими людьми, як з усіма іншими людьми.
Так, і це, до речі, додам буквально, що багато хто із нас в Денсу, хто служив і повернувся, кажуть якраз, що бісить найбільше те, що намагаються відноситись якось інакше, і це прям тригерить. І ми, ми стараємося це не робити.
От питання чітко до Макса. Це дійсно найкраща стратегія.
А, та насправді дуже все суб'єктивно. Ну, дуже суб'єктивно. У мене є побратим, який зараз повернувся, і для нього це кращий підхід. А, у мене було інакше. Ну, у мене було інакше, мене а, прийняли в команду назад, і в мене просто все було ок, я не відчував того, що там, там мене виділяли. Да, Юра приходив, а, обіймав і казав дякую, але це, це було просто приємно, це не було там якесь там виділення. Тому...
Макс, скажи просто, я добре обіймаюсь.
<laughs> Так, тому я думаю, що це насправді дуже суб'єктивна історія, і, як правильно сказали, питаннями «як» ти просто, ну, банальним діалогом ви зможете це дуже зрозуміло виявити, наскільки людина готова приймати це все. І це насправді дуже важливо. Не питайте, як ти через рік, ви там не спілкувались, людина відслужила, і потім приходите, ви питаєте, як це, як ти, це дуже дивно. Якщо у вас є тісний контакт, конект, то людина буде до вас відкриватися.
А, ну, я хотів ще сказати в доповнення Макса. А, я Макса попереджу, кажу: Макс, ти там будеш на Новий рік, будемо казати слово, я хочу тебе запросити. Ну, там же керівники зазвичай кажуть, а, я хочу сказати так-то і так-то, ти не проти, тобі буде окей, окей. Навіть сьогодні, коли ми готувалися по питанням, ми з Максом проговорювали там подачу, наскільки йому буде комфортно в такому ключі. І зараз я вважаю, що нормальність стала набагато ближче і простіше, і зрозуміліше, ніж була раніше, бо раніше я частіше Макса запитував по кожному блоку. Кажу: Макс, я хочу фотку опублікувати з тобою, це нормально? Він каже: да, я буду радий, типу. Але нормально було питати, просто спілкуватися, це про діалог. Я вважаю, що питання дуже влучне, немає відповіді, комусь, можливо, це потрібно. І я впевнений, що буде група людей, яка потребуватиме якогось визначення. А для когось нормально це, щоб не акцентували увагу, щоб він міг пройти цей шлях і повернутися до нормальності. Бо кожне нагадування – це теж повернення в ту історію, де він був і звідки він хотів би піти.